Hola, amigos, друзі, давайте я вам розповім декілька цікавих фактів про мерію в SAMP Ghost Role Play. Роль у грі. Мерія часто виконує функцію адміністративного центру на сервері, де гравці можуть отримати роботу, зареєструватись або взяти участь у виборах. Вибори. На Ghost Role Play проходять вибори, де гравці можуть подати заявку на посаду мера або на інші посади. Це додає елемент конкуренції та політики в гру. Системи розвитку. У деяких випадках гравці можуть оцінювати роботу чиновників, що дозволяє отримати зворотній зв'язок про їхню діяльність. Проекти розвитку. Мерія може організовувати різноманітні проекти розвитку міста, такі як будівництво нових будівель або проведення заходів, що залучають інших гравців. Функції для гравців. Мерія може надавати різні можливості для гравців, такі як отримування ліцензій, дозволів на бізнес або участь у соціальних програмах. Проблеми та виклики. Мерія часто стикається з викликами, такими як злочинність, протестні акції або нестабільність у суспільстві, що робить гру більш динамічною та інтегруючою. Ці елементи роблять гру у мерії не лише цікавою, але й допомагають взаємодіяти з іншими гравцями та розвивати сюжет гри. Ну що ж, друзі, на цій нотці ми завершимо. Обов'язково вводьте мій нік в рефералі та промокод при досягненні третього рівня. Зустрінемось на просторах Ghost Role Play.